Всім привіт! З вами знову Юрій. І розпочинаємо ми свій рік лежання на лежаночці, сезон. Протоплюємо лежанку. Ось така у мене так горить, дивіться, як гарненько в лежаночці горить. От, прогрівається. Така в мене побудована лежанка. Облицьована вже кахелем, грубка. Значить, по лежанки що йде? Димоход іде так, вертається сюди і заходить в основну грубку. Грубка теж обкладена плиточкою клінкерною. Тут є окремо, можна тільки грубку палити, не палити цю лежанку. Ну і тут ось така щиток такий для віддачі. Що він тут? Метр, метр, мабуть, по ширині. Ну і що там? 2,50, мабуть, 2,80, ну 3 метри немає. Оце все площа віддає тепло. Плюс тут це все віддає тепло, і ось тут знизу теж віддає тепло. Ось така лежаночка. Зараз вже прогрілася. Така картата дорожечка, якраз те, що треба. Лягаю і вигріваю свої кості. Ще від батьків залишилася подушка з такою вишитою наволочкою. Тобто гріємося, розпарюємо кості, вигріваємо ревматизм, позвоночники, радикуліт і все інше. Всім дякую за увагу.